Привіт, малята! Сьогодні ми завітали у гості до полуниці. Ця ягода навесні дозріває самою першою. Полуницю обожнюють і дорослі, і малі. Вона червона, соковита, солодка та смачна. І сьогодні ми разом її зліпимо з пластиліну. А поки пальчикова гра. Натюрморт. Натюрморт, аби зробити, треба пальці розігріти. Кулачки ми розімнемо, пальці в кулачках зімнемо. Уперед, назад і раз. Одне яблучко у нас. А тепер по колу два. Ось ігрушка чарівна. Наші пальчики майстри зроблять все один, два, три. Молодці, малята! А тепер, друзі, до роботи. Беремо червоний пластилін, зелений, стеку та дощечку. Червоний пластилін розминаємо в руках і робимо кульку. Тепер її потрібно трішки загострити знизу. Притискаємо пальчиками і отримуємо форму, схожу на сердечко. Зверху ягоди є маленькі зелені листочки. Тож давайте з вами їх зараз зробимо. Для цього від зеленого шматка пластиліну будемо відщіпувати на маленькі шматочки та ось так пальчиком робити з них джгутики. Зверніть увагу, вони повинні бути однакової довжини. Тепер ми їх будемо викладати один на один зверху полунички і гарненько притискати пальчиками, щоб вони не відпадали.
На поверхні полунички є маленькі насіннячка. Замість них беремо стеку та робимо ось такі крапочки. Ось така в нас вийшла полуничка. Малята, сьогодні ми з вами в творчій майстерні ліпили ось таку смачну солодку ягоду полуничку. Смакуйте і будьте здоровими! До нових зустрічей, малята! В творчій майстерні Антошка, бувайте!